Друзі, мої вітання. Сьогодні поговоримо про вкрай важливу тему, яка стосується безпосередньо кожного з нас, як цивільним правильно спілкуватися з військовими. Особливу увагу приділимо тому, що про що не варто питати, власне, тих, хто пройшов крізь жахіття окупації, полон або пережив втрату близьких. Власне, ця розмова допоможе нам краще зрозуміти, як підтримати наших захисників і захисниць, ну і не завдаючи їм додаткового болю. Всьому цьому, в цих деталях допоможе нам розібратися наша спікерка. Це неврологиня, кавалерка ордену княгині Ольги Ксенія Возніцина. Пані Ксенію, я вас вітаю.
Добрий день, вітаю, друзі.
Добрий день. Ну, давайте, мабуть, з загального питання, як, власне, війна от в Україні вплинула на психічне здоров'я населення загалом, і, зокрема, на військових.
Вітаю, друзі, ще раз. Ну, якщо ми говоримо про людей, які <clears throat> живуть в умовно <laughs> тилових місцях і не є військовослужбовцями, то, безумовно, особливо останній рік масових обстрілів показує про те, що в Україні немає небезпечного місця, немає місця, безпечного, верніше, місця, де би люди могли відчувати, ну, якийсь спокій. Це стосується всієї абсолютно території. І цей хронічний стресовий стан, звісно, він буде впливати на людей, але є дві сторони. Я завжди намагаюся говорити не тільки про погане, а і про позитивні моменти, бо ми в стресових ситуаціях, стрес взагалі потрібен, і стресова така навантаженість, вона важлива, бо ми мобілізуємося, ми можемо тоді мобілізувати свої власні сили, прийти до якогось рішення, сконцентруватись в кінці кінців. І це ми говоримо, коли це корисний, правильний стрес. Звісно, коли він накопичується, він забирає наш ресурс і стає вже такий, якби, ну, шкідливим, якщо так просто сказати.
Угу.
Але українці показують, ну, таку, знаєте, стійкість, резильєнтність, це зараз слово дуже таке популярне і правильне, дійсно, коли ми перестаємо просто жити і проживати це життя, чекаючи, знаєте, багато людей пристосовуються, багато людей шукають те, чим вони можуть поповнювати свій ресурс, а його можна поповнювати і варто. Про це треба постійно дбати і думати, знаєте, чим би відчувати себе, що є для вас тим ресурсом. Звісно, всі ці поради дихати, спати і гарно харчуватись, там, фізичної активності додавати, це окей, але кожна людина зараз шукає щось своє, яке би допомогло їй триматися. І я думаю, ми в цьому є достатньо великим прикладом для всього світу.
Угу.
Ну, це про цивільних, якщо ми кажемо так.
Так. Угу. Щодо військових, є така, не знаю, гіпотеза, думка, що як тільки військові повернуться з фронту, то в наших містах, ну, значно почастіше стане більше там конфліктів, якихось таких от конфліктних негативних ситуацій, можливо, не знаю, там ледь не кримінальних, чула таку гіпотезу теж.
З якими, не знаю, основними психологічними викликами стикаються військові, які повертаються з фронту? Наскільки дійсно ймовірно, що от після, дай Боже, щоб якомога скоріше закінчилася війна, буде щось в такому масовому прояві?
Так, це, знаєте, це дуже небезпечний наратив про те, що наші військові можуть бути небезпечними для українського суспільства. Ми з командою надзвичайно розчулюємося від такого, бо працюємо з військовослужбовцями, ветеранами, членами їх родин з 2014 року, вже 11 років. Крім вдячності і поваги, часом немає інших взагалі фарб, знаєте, для того, щоб їх підтримати. Це абсолютний міф про те, що дійсно люди будуть військові небезпечні. Дуже часто говорять про те, що всі повернуться з ПТСР, наприклад. І другий міф, який якби слідує за цим, що ПТСР, людина з ПТСР небезпечна.
Угу.
І то, і то не є вірним. По-перше, не всі повернуться з травмами, які будуть впливати на суспільство. Лише частинка людей може отримати, ну, правда, вже той травматичний синдромокомплекс, ну, захворювання. Це лише невеличка частинка. І навіть ті люди, які будуть мати якісь певні психологічні, там, психіатричні розлади, вони не є небезпечними. Навпаки, людина з певним таким станом психологічним радше, скорше буде воліти не виходити в широке коло, там, де дуже багато людей, в якісь незнайомі місця. Він буде часом більше закриватися і уникати оцього всього нашого небезпечного суспільства. Бо саме я би сказала, що суспільство є небезпечним для наших людей, бо мало поваги, дуже мало поваги. Це фундаментальна просто річ. І повага ж, знаєте, вона просто часом може бути дуже мовчазною, коли треба просто не сказати того, що не треба. Повага – це в погляді, ну, в твоєму ставленні, в тому, як ти допомагаєш. І от якщо б її було б більше, от просто тотальна була б, от уявімо ідеальну ситуацію, повертаються люди з фронту і потрапляють в суцільну таку ванну, ну, в гарному розумінні поваги. Це одразу знизить градус тої недовіри, якоїсь агресивності, несприйняття, дезадаптивності. Але це в ідеальному світі. Звісно, так не вийде. Тому навіть ми з командою зараз робимо величезну роботу по тому, як людям пояснити, що таке повага, як її краще проявляти. До речі, якщо це цікаво, ви можете заходити на наш ресурс в соціальних мережах. Там дуже гарні постери з гарними такими порадами, простими, як виявляти от цю повагу. Бо повага – це такий базис, знаєте, фундамент.
Угу.
Решта – це нормальна ситуація, коли люди потрапляють з фронту в цивільне життя, це два різних світи. І, звісно, вони не можуть одночасно, просто в одну секунду людина переналаштуватись на цей лад.
Це абсолютно нормально, відповідає всім фізіологічним процесам, бо на фронті людина перебуває в одному стані, який допомагає їй вижити. Ті реакції, які вони використовують, ті навики, ті практики, цю комунікацію, всю свою поведінку, яку вони використовують на фронті, вона їм дозволяє вижити і підтримувати бойовий дух. Коли вони повертаються, вони ж намагаються так же жити і тут. Це ж в один день не може змінитися, правда? Це має бути зрозуміло.
Угу.
Всі чекають, що людина повернеться, якось вбудується і буде жити своїм життям. Так, вона буде жити своїм життям, але дайте трошечки часу. На цей період адаптації, нормальний період адаптації може піти декілька місяців, там до півроку. Тут головне слідкувати, чи є позитивна динаміка, чи людина все ж таки трошечки перебудовується, вбудовується в наш такий соціальний лад. Якщо, звісно, це стан погіршується постійно, і ви бачите, що динаміка така собі в більш негативний план, ну тоді вже треба думати, що може потрібна допомога. А так, теж існує міф, що буде всім потрібна допомога, що всім буде потрібен там психолог чи психотерапевт. Це так теж міфічно достатньо.
Угу. Які найпоширеніші, скажімо так, помилки роблять цивільні у спілкуванні з військовими?
Ну, давайте так. Часом це знецінення досвіду, який людина пройшла, виправдовування.
А яким чином?
Ну, от, наприклад, ну, і та, це я тебе розумію, звісно, це вже про це всі говорять вже, і навіть незручно про це говорити, але те, що такі фрази часом бувають: ой, знаєш, я би теж пішов, але в мене там то-то, то-то мені не дозволило, там чи робота, чи щось ще, це не є.
Говорять фразу "Я тебе розумію"? Угу.
Це таке виправдання, яке не є підтримуючим для людини, воно тільки трошечки бісить, знаєте, і додає того агресивного стану. Це знецінення, якщо людина має якесь поранення або його не має взагалі, казати: Боже, добре, що в тебе хоч таке поранення, бо подивися, воно Сергія, ой, там взагалі в нього дві ампутації, наприклад. Оце порівняння досвіду, воно неприпустимо. Для кожної людини свій досвід і своя травматична ситуація, вона є унікальною і дуже важливою. Далі говорити про те, часом люди роблять таку помилку, і це не можна їх цим звинувачувати, просто не знають, може, зараз послухають і собі на заміточку візьмуть. Про те, що війна є абсолютно, от кажуть, Боже, війна є абсолютним злом, жахи війни, добре, що для тебе все це закінчилось. Тут два аспекти. По-перше, не тільки є злом війна, для багатьох людей є у війні мільйон аспектів, які вони будуть згадувати все життя як позитивні. Це братерство, це там, де вони могли проявитися і вчинити якийсь унікальний такий вчинок. Знаєте, це дуже багато позитивних емоцій для воїна зберігається з війною, не тільки негативу.
І друге, про те, що війна закінчилась, все позаду. Нічого не позаду, це важливий досвід для того, хто повертається. Цей досвід треба зберегти. І часом не те, що треба, вони його і будуть, і хочуть зберігати. Просто його правильно треба зберігати, не вже як травматичне згадування, а як елемент твоєї вже ідентичності, як елемент твоєї нової структури, нового я.
Угу.
Тому таких багато знецінюючих моментів, вони шкодять.
Угу. Гаразд, щодо комунікації з тими, хто тривалий час перебував у полоні, от він зараз повертається назад до України. Хочеться зрозуміти з цього самого першого моменту, коли от публікують світлини, де величезна кількість журналістів зустрічає наших, що повертаються додому, там і цивільні в цих момент теж чимала кількість знаходиться. Наскільки в цей момент, коли людина от опиняється після полону в Україні, доречно, скажімо так, наскільки це відповідає внутрішньому стану цієї людини, щоб отакий натовп зустрічав?
О, да, це теж наш біль з командою. Ми з цією категорією людей працюємо дуже-дуже давно, і серед нашої вже більше там 1500 людей ми змогли надати допомогу, тому дуже добре розуміємося на психології людей, які повертаються з полону, особливо коли цей полон тривалий. Не тільки 3 роки, зараз іноді бувають, повертають людей, які ще до повномасштабного вторгнення були в полоні, це може бути 5 років, так, і це важко. Тому це абсолютно окрема специфіка людей і те, що вони пережили. Там багато, звісно, важкого, страшного і негативного, але так само там є багато сили і витримки, чим ми маємо пишатися такими людьми, бо вони вижили, бо вони змогли пережити і перемогти цей полон. Бо ті люди, які з цим не справилися, на жаль, ми їх вже не побачимо при обмінах, вони не будуть живими. Тому от цей перший день, перші дні, і мені теж здається, вже так багато колег і журналістів, і наших колег-психологів про це кажуть. Це неприпустима ситуація от такого тотального, знаєте, погруження людини в цю зйомки з відео особливо, зі звуком, з озвученням те, про що вони говорять з рідними в телефоні, бо на цей період людина втрачає свою приватність. Вона втрачає це право на приватність, яке вона здобула, коли переступила поріг рідної землі. Вона її не мала там, і по факту вона її тут лишається. Ті люди, які це роблять, вони лишають людини ці його права. Часом не питають дозволу, а навіть якщо маніпулюють і говорять про те, що ми дозвіл спитали і людина дала на це згоду, це не є адекватною реакцією. Людина не здатна, вони дуже дезадаптивні в цей період, дуже дезадаптивні і не вони зараз не змогли би дуже здорово оцінити те, що відбувається. Це як, часом люди, коли повертаються і описують, вони просто не вірять, що це рідна земля, і коли тільки чують і бачать багато людей з українською мовою, це усвідомлення приходить. Бо навіть якщо людина дала згоду, це не значить, що ця згода є абсолютною, виваженою і усвідомленою. І часом вона буде потім шкодувати, бачачи це відео через місяць, через два в мережах, і це дуже шкодить саме психологічному стану. Вже змінити нічого не можна, вже це все виплило. Тому постійно думайте про це, про цю крихкість людини в цей період, коли вона повертається. Вона дуже крихка і незахищена. Вона, знаєте, як кульбабка така, яка в один час можна подути і все полетить.
Угу. А за, скажімо так, за алгоритмом дій, кого першого повинна побачити, чи з ким першим людина, що повернулася з полону, має поговорити? Ну, я зрозуміла, журналісти, ЗМІ, які знімаються, недоречно, судячи з психологічного стану людини, близькі. Важливо, щоб вони тут перебували?
І, та, перебування дуже таке саме живе спілкування, це така дискутабельна тема. Обов'язково, то, що поговорити по телефону, якщо є близькі люди, часом, на жаль, зараз дуже багато ребят, у яких немає близьких, або вони на деокупованих територіях, часом зараз дуже багато звільнених, це ж ВПО люди, які або люди або залишились на окупованих територіях, родичі, мами і дружини там, або їх взагалі нема. Але, звісно, якщо є близькі люди, поговорити телефоном обов'язково. Але от про одразу зустріч в перші дні, це дуже індивідуально. Тут треба дійсно дивитись на стан людей, на стан здоров'я. По-перше, це не може небезпечно суто по стану здоров'я бути. Може бути частково якісь інфекції, якісь стани і гігієнічні, багато таких аспектів. В цей період, на то він є період реінтеграційний, для того, щоб хоч якось адаптувати перші дні, понаглядати за людиною, щоб це не було, щоб це не зашкодило. Тут перше таке, знаєте, правило не нашкодити. Це простіше за всього одразу пустити родину і 3 дні в цьому перебувати. Але це дуже велике навантаження і на тих, і на тих, до речі, і на родину так само. Тому треба вже трошечки почекати, вже людина вдома, вже вона з вами.
Угу.
Найстрашніше вийшло позаду, то ви обов'язково побачитесь, але дайте трошечки цього часу, він необхідний.
Угу. Гаразд, щодо тих людей, які були певний час в окупації і їм вдалося виїхати з окупації, скажімо так, про що заборонено, можливо, з ними говорити, що недоречно буде запитувати?
Ну, це якщо в побутовому рівні, так скажемо, якщо ви просто знаєте людей і от вони в вашій громаді, наприклад, опинились, да, от, і ви знаєте, що людина приїхала. Тут дуже важливо бути просто підтримуючим елементом. <laughs> Просто Не розпитувати, як там було, що було. Ну, тобто, тут два моменти. Якщо людина хоче розповісти і ви стали свідком того, що вона хоче розповісти, слухайте уважно і будьте просто підтримуючим таким чуйним слухачем. А якщо людина не хоче про це розповідати, не треба це штовхати і прискорювати. А тут дуже важлива підтримка суто знаєте, з таким механістичним характером. Чим допомогти? Якщо це мама з дитиною і це якась сільська місцевість, можна просто тупо допомогти з дровами, наприклад, да, чи з довозом там. Ну, пропонувати дуже дієву практичну підтримку, щоб людина відчула, що вона тут не чужа, що це так само її Україна, звісно, це не рідна домівка, але тут взагалі не ви питаєте конкретно, що питати, що не питати, просто не розпитувати, як було, чи були у вас катування, а чи вас там тримали в підвалі, а чи з вас знущалися. І от оці такі питання, вони ж не про що, вони просто з цікавості. Це може розпитувати лікар, це може розпитувати психолог, бо він розпитує це суто в своїх професійних цілях для того, щоб зрозуміти, як краще працювати з людиною. В побутовому спілкуванні це неприпустимо. Просто будьте поруч, підтримуйте, пропонуйте максимальну підтримку, навіть просто, господи, помити вікна разом, поміняти фіранки на городі, щось зробити разом, щоб людина відчула, що вона не сама, навіть абсолютно, в новому середовищі.
Угу. Гаразд, Ксенію, наостанок. Не знаю, чи є якийсь алгоритм дій, чи поради, чи як це назвати, як себе поводитись от нашим співгромадянам, які тут живуть в Україні, не виїжджали, можливо, там хтось виїжджав, але повернувся назад до України за весь цей час повномасштабного вторгнення, і комунікувати з тими нашими співгромадянами, які там, не знаю, чи з перших днів війни виїхали, чи під час мобілізаційних цих процесів хтось там, не знаю, виїхав за кордон певними чинами, і от вони повернуться. Як комунікувати одному суспільству, але геть на різних от розуміннях і досвіді цієї війни?
Олю, ви спитали, коли вже ті люди з-за кордону повернулись до нас і тепер тут живуть разом.
Ну, ті, які повернуться, в який же момент, я сподіваюся,
Тобто, ще які ще не повернулися, які повернуться.
так.
Так, відчувається багато образи на тих людей, які поїхали там, такого нерозуміння, от ми тут, а вони виїхали, але люди, це вибір. Мені теж це не дуже легко, бо я живу постійно в Україні, в Києві, працюю з маленькою дитиною. Але це вибір кожної людини. Ми на те і живемо в вільній країні, волелюбній. Тим ми відрізняємося від росіянців, тим, що люди мають вибір. Треба їх вибір поважати. Він не завжди може бути вам корисний, але намагайтесь від цього абстрагуватись, намагайтеся робити те, що ви вмієте і робите, намагайтеся Пробуйте долучити цих людей до допомоги, наприклад, яку ви робите, і люди, які повернуться, може, вони теж захочуть долучитись. Ну, тут, крім емпатії якоїсь, знаєте, <laughs> добре, якщо вони повернуться. Це ж прекрасно, якщо українці повернуться додому. Давайте виходити з цієї головної мети. Гірше ті, хто взагалі вже не повернеться, і ми втратимо наших громадян. Да? А якщо люди все ж таки повернулись, вони ну, знайшли в собі ту тягу до рідної землі, ну, без того, що ми будемо один до одного чуйними, тоді вся країна розвалиться. Знаєте, нам треба же думати, де наші будуть жити діти. Не варто жити в такому розбраті і ніяк це нам не допоможе жити в країні, яку треба відбудовувати. Ну, немає такої, знаєте, якоїсь дуже алгоритмічної поради. <laughs>
Ну, я зрозуміла. Виключно по нашим внутрішнім відчуттям і розумінням того, що в майбутньому будуємо, яке нам дуже важливо.
Так.
Ксенія, щиро вам дякую за цю розмову. Дякую, що прийняли наше запрошення і таку чутливу і важливу для кожного з нас тему ми проговорили для наших глядачів. Сподіваюся, тепер комунікуватимуть з військовими і з цивільними буде значно ліпше. З нами була неврологиня, кавалерка ордену княгині Ольги Ксенія Возніцина. Ксенія, я вам ще раз дуже дякую. Можливо, щось хотіла додати ще? Бо я щось тут.
Да, у нас багато, багато таких от едукаційних навчальних матеріалів. І ще раз повторюсь, в наших соціальних мережах це ресурсний центр «Лісова поляна». Є Інстаграм і Фейсбук, де ми публікуємо дуже багато таких освітніх, гарних порад, постерів для людей, які хочуть навчитися очікувати наших людей з війни.
Угу.
Слідкуйте, вам це буде корисно і дуже влучно для того, щоб це пробувати на собі.
Угу. Щиро вам дякую, друзі. Долучайтеся до соціальних мереж, додавайтеся, будьте обізнаними, аби ми змогли побудувати дуже щасливе наше суспільство. Ксенію, ще раз вам дуже дякую. До побачення.
Дякую. До побачення.